Пані Вікторія, ой, я забула, як вас звуть? Будь ласка. Значить, зараз я документи покажу. Буренок Ніна Петрівна,
Угу.
посвідчення.
Дозволите?
Інвалід війни, нагороджений медаллю президента України, захисник вітчизни, друга група.
Угу, далі, в чому питання?
Щас скажу, ваші документи.
Да, зараз. Я ваші на службовий пристрій.
Будь ласка.
Будь ласка. Можете ознайомитися. Ні, знімати ні, ознайомитися. Можете прочитати на камеру, але не знімати.
Знімати я не буду.
Е, Прочитайте, будь ласка. Молодший лейтенант поліції Новодворський Владислав Миколайович.
Я запишу. Я запишу.
Добре.
Так, вы включили, да, камеру? Вы включили камеру?
Включено вот здесь.
У нас також фіксується з сорокової фото-відеофіксації, тому якщо бажаєте, із
Красненько, значит, включено.
Номер виклику фіксуйте.
адвокатом, рішенням К М Д А ви можете взяти.
Фіксуйте номер виклику.
Номер виклику який?
Зараз вам скажу. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище Буренок, правильно?
Да, Буренок. Так, ваше прізвище Новодворський.
Так.
Буренок.
Новодворський.
Ніна Петрівна, так?
Так, так. Владислав.
Скажіть, будь ласка, дату вашого народження?
Да. Николаевич. нуль друге липня двохтисячного, ой, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Ну, сейчас, если высветится, да,
Номер ой, номер нуль сімнадцять шістдесят вісім вісім шістдесят дев'ять.
шістдесят вісім, шістдесят дев'ять.
Капітан я, да?
Молодший лейтенант.
Що, ви просто що вам ну, штрих-код дали?
Будете капітаном майором
Не знаю.
Буду, не знаю.
все.
А якого року ще раз, будь ласка?
Я что я не знаю.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят.
Все это как бы.
Шестого.
Дякую.
Пані Валерія, так?
Зараз? Да, да, зараз вам дам.
Да, ми тільки першу сторінку знімаємо.
Першу сторінку.
Або на листочку можеш виписати нумерацію, за якою зареєстровано.
Візьміть ваші документи.
Дякую, що приїхали швидко. Я приїхала.
А скажіть ще раз, Валентина Дмитрівна, двадцать пять, двадцать пять, двадцать восемь, двадцать восемь.
Коротше, з двадцять п'ятого числа.
И третье, первое.
Ну, я можете знімати, якщо хочете.
Я сейчас опущу, если там
Е, Номер виклику фіксуйте.
Номер виклику який?
на этот я заберу.
Зараз скажу, чекайте, ще не прийшла Юрій.
Давай я прийму.
Треба почекати.
Я не буду.
Номер бодікамери.
Проходьте за Тетяною.
Вона за нами закріплена, коли ми заступаємо.
Дивіться, це ви з адвокатом.
Будь ласка.
Номер бодікамери. Ви ж знімаєте на
Так.
Це моя колега.
бодікамеру?
Ми працюємо для журналістів.
Ви знімаєте на бодікамеру?
Так, будь ласка, відповідайте.
Номер бодікамери, будь ласка.
Ви Україна?
Чекайте, ви якщо захочете витягнути, ви можете звернутись із адвокатом витягнути, так? Ви, ну,
Саме так.
Я журналіст, минуточку.
ну, і що це?
Ви скажіть, вас питають, скажіть, будь ласка.
Ні. Дивіться, ви з адвокатом потім звертаєтесь до Мстислава Хороброго дев'ять, і потім ви можете взяти відео.
Так, ви маєте, значить, у них на бодікамери збоку номер. Значить, ви, ви фіксуєте номер бодікамери і пишете час, коли е, ведеться відеозйомка.
Давайте. Давайте зафіксуйте. Давайте ми зафіксуємо.
Хорошо, без питань, пишіть.
Зафіксуйте.
сорок сім.
Зафіксуй, будь ласка.
То пишіть, чи будете знімати.
Пишіть.
Да.
Не знімайте.
Але я просто не розумію, навіть ні про що не поспілкувалася, не сказала, в чому
Тихо, тихо, тихо.
Пані Валерія, відповідайте.
проблема.
Ну, чого?
Да, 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 да.
Окей, сорок сім, шістдесят сім, двадцять вісім.
Номер.
І час, будь ласка, який зараз? Будь ласка, який час?
У вас годинника немає?
Ну,
Подивіться, будь ласка, у вас телефон в руках.
Скажіть ви, будь ласка.
У вас є телефон в руках.
Так.
о, так, у вас тут час показує?
Бо в когось будуть
Ми не,
Не показує.
неправильні ті часи, потім буде оскаржувати, тому хай сам.
не показує ваш котрий.
Будь ласка, який час зараз?
Ні, по своїх часах, по своїх часах
Подивіться, будь
Ви дивіться на
дивіться.
ласка, по своїй.
Де тут на телефоні?
телефоні.
У вас є годинники.
Да, бо просто.
шістнадцять. А ваш котрий?
Ну, а вдруг мене неправильно правильно.
Да, вдруг вас неправильно, щоб потім не оскаржували.
Ну, давайте звіримо. Давайте звіримо.
шістнадцять двадцять чотири.
Все, зафіксували.
Слава Богу.
Зафіксували.
А тепер давайте послухаємо, що ж у вас трапилось.
шістнадцять двадцять чотири.
Дуже цікаво просто, то ви одразу так...
Пані Валерія, я розумію, у вас діти є?
Я вас слухаю. Ні.
Немає. Так, тому вам так цікаво.
А як це стосується?
Значить, пані Валерія, розумію.
Да.
Тому ви таким тоном говорите і так
А якщо...
Який?
вам весело живеться.
А якщо не буде?
Значить, я Буренок Ніна Петрівна.
Добре.
Я просто не знаю, що
Що трапилось?
Інвалід війни, нагороджений медаль президента України захисник вітчизни. На сьогодні відкрито декілька, декілька кримінальних проваджень
Там не закривається.
Угу.
по злочинам президента України Зеленського.
Угу.
Не виконується рішення судів, не виконується.
Угу.
Конкретно, я неодноразово приходила сюди, але жоден прокурор мене не прийняв. Тобто прокурори прокуратури не приймають.
Угу.
Це гірше злочинців російських. І тут потрібно бути міжнародне розслідування.
Угу. Дивіться, що я можу вам запропонувати? Хочете написати заяву?
Значить, я прошу, я знаю, що запропонувати, я теж капітан міліції, ви ще дослужите до капітана, і будете, будете запропоновувати, а ще й медаль получите, на фронт підете, і я буду дуже рада, якщо будете захищати нас, пані Валерія, і у вас прическа буде трохи така, як у мене, а не так, як диско-клуб.
Дякую. Та ні, дякую, мені більше подобається.
Ну, вам дуже гарно йде.
Дуже вам дякую.
Дуже гарно.
Можна
Значить, так, мною було подане клопотання в кримінальному клопотанні номер один в кримінальному провадженні двісті двадцять двадцять вісім нуль сорок два.
Дивіться, я зараз займаюся, закінчується процедура адміністративної самостійного процедура прийому громадян.
В клопотанні йшла мова. Прошу допитати в моїй присутності та моїй участі.
Я це підготував
Я можу вам дати копію документів цих.
один документ. Прошу. А?
Це було б, щоб ви змогли дати своєму керівництву.
Та оце для вас я підготував ось.
Угу.
Питання таке, ви ж розумієте.
От.
Звичайно.
І я хочу, щоб я поважаю, і ви мої колеги.
Але, в принципі, значить, процесуальний керівник у цьому провадженні Мозолюк у вас рахується.
Допитати мої присутності та участі жертву злочину Дерев'янко Інеси Леонідівни, Буренок Інеси Леонідівни, наступних підозрюваних президента України Зеленського, міністра М В С Авакова,
Як зараз можна потрапити до, до процесуального керівництва для того, щоб пояснити
Правильно,
Геращенко, Гончарука,
А?
потрібно пописати заяву, або якось самостійно зв'язуватися.
прем'єра Рябошапку, генпрокурора Богдана, Офіс президента України,
Що, що?
Вам або написати заяву, або якось самостійно зв'язуватися.
Шмигаля нинішнього прем'єра.
Ви пишете заяву, ми передаємо до його
Угу.
Я вам даю.
керівника, і він вже приймає рішення.
Ну, давайте по старшинству буду давати.
Ну, це я от написав заяву адвокату, е, але я тут не вказував процесуального керівника.
Винесена ухвала. Винесена ухвала сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, де
Я взагалі подав заяву, тобто, щоб показати, що мене.
Ні, якщо ви номер кримінального провадження
слідчий суддя
Я вказав.
вказували,
Деснянського районного суду міста Чернігова постановив задовольнити мою скаргу
то до кого хочете звернутися?
Могилюк І К, ну хто там детективами е, командують і так далі.
і задовольнив
ГАК, ГАК України, процесуальний керівник.
розглянути моє клопотання з, е, від двадцять третього двадцять сьомого нуль третього дві
Ви десь тут записуєте?
Я тут все записую.
тисячі
Ні, ну я не кажу, що я, я просто собі пишу, що я підготував заяву на прийом.
двадцять першого року розглянути в, згідно статті двісті двадцятої ка пе ка України.
От, але в принципі, от, процесуальний керівник тут, тут Могилюк. По-моєму, вона.
Оскарження ухвала слідчого судді оскарженню не підлягає.
І от мені просто було б цікаво потрапити на прийом саме до неї, щоб прояснити деякі речі.
По сьогодні ця ухвала не виконана, не допитаний, не видана мені постанова жодна.
Я сам колишній
Візьміть, будь ласка.
слідчий з особливо важливих справ, знаю, як їм що розказати.
У мене сім, так, будь ласка, пані Вікторія, подивіться, ви, Валерія, я перепрошую.
Валерія.
Подивіться, жодна не виконана.
Я на прокуратурі.
Добре, це копія. А в кого оригінали? У вас теж?
Так, пані Валерія. Сьогодні прошу е, глянути і сфотографувати. Я подала заяву вимогу негайно прийняти
Ви стоїте, офісі?
А?
любим прокурором Офісу
Ви стоїте, ні?
Тут все є.
Генерального прокурора.
Це для кого прокурора?
Ні, я дивлюсь на кількість просто яка.
В Офісі Генерального прокурора бачу.
А?
Ми, мені сказали, мене не приймуть.
Кількість аркушів дивлюсь просто ви вказували, бо тут кількість але аркушів.
І це не перший раз мені так відповідають. Тобто прокурор мене не приймає, громадянку України.
двадцять дев'ять сторінок.
Мене п'ять років не приймають.
Включіть, ви ж що справами займається слідом.
Можу написати прошу про особистий прийом.
Ви ж бачите, що прекрасно.
Краще уточніть, до кого в справі воно буде, якщо ви напишете в порядку провадження розглядати.
На сьогодні кримінальне провадження по викраденню Зеленським і продажі в сексуальне рабство більше сімдесяти
Так, то напишемо керівника.
Особистий прийом у процесуального керівництва.
тисяч українських дітей. Пане Трампе, пане Путіне, пане Ілоне Маска, я говорю при працівниках поліції, іде продажа українських дітей, українських жінок, і при цьому відкриті кримінальні провадження.
Так? Я не буду прізвище писати, там їх може бути кілька процесуальних керівників.
Жодної реакції Офісу Генерального прокурора немає. Є кримінальні провадження по підриву Каховської дамби по наказу президента Зеленського. Відкриті кримінальні провадження, є рішення судів.
А це як воно буде діяти? Воно потрапить туди, потім е-
Той злочинець.
Ви нам подаєте, ми його розписуємо на департамент, в якому знаходиться той прокурор.
Ніна Петрівна, дивіться, зараз наразі ваше звернення зафіксовано і на
Так,
В даному випадку це буде
камери, і ми вас почули,
так,
Могилюк і
відпишемо це рапортом.
так.
е,
В подальшому передамо на керівництво, і вони
Тепер прошу, пані, пані Валерія,
департамент
будуть
хорошо?
підтримання публічного
з'ясовувати.
Хорошо, пані Валерія.
правопорядку.
Зараз.
Дуже вдячна, що ви приїхали. І сьогодні я от е, дала в Офіс Генерального прокурора про невиконання рішення суду, невиконання рішення суду згідно цього клопотання.
Аліна, поки сюди, поки я поки поки тобі до Наталі пішли.
Невиконання.
Якщо ви щось подавати, вона вас не може зараз.
Те, що я вам сказала, все зареєстровано і надано. Можете зняти.
Давайте я на бодікамеру все зніму, потім це все перегляну, і звернення буде зафіксоване, добре? І на цьому ми з вами вже будемо завершувати.
Так, знімайте, знімайте.
Давайте по панелі все знімемо.
На- Прошу нас сфотографувати.
Давайте.